Доброго дня, мої вітання! Сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиції для вас. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батарейка, преміум комплектація, вісімнадцятий рік, одинадцятий місяць. Лише приїхала з аукціону. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Досить симпатичний колір. Сіренький графіт, самий популярний, самий ходовий колір до України. Легкосплавні диски, такі художні, досить класні. Автомобіль в збереженому стані, шістдесят чотири кіловати. Задні вікна, заводське тонування. Ціна буде приємна, буде вказана в темі даного відео. Так, преміум комплектація, преміум музика, шкіряний салон, електросидіння водія і пасажира, проекція швидкості. Пробіг даного автомобіля дев'яносто шість тисяч. Як ви бачите, на дворі зима в Голландії, мінус один градус. Велика навігація, камера заднього виду, два ключики, підігрів сидінь, обдув сидінь, охолодження на влітку. В даному автомобілі поміняна батарея по відзивній компанії. Тобто є можливість тут піднести автомобіль на підйомник і подивитися, яка батарейка йде в автомобілі. Замінена, не замінена. Переважно всі Hyundai Kona замінені батареї по відзивній компанії. Тобто був якийсь дрібниця і там чи грілися сидіння, як для прикладу в Opel Ampera, чи будь-інша. Тобто відзивна компанія була тому, що була якась небезпека в плані користування автомобілів. Не в плані того, що вони довго не живуть. Реально від Hyundai батареї самі надійні і саме мають меншу деградацію. Навіть Тесли мають більшу деградацію по батарейках, чим цей. Тобто є такі автомобілі і сто сорок, сто шістдесят, і двісті з чимось пробігом, але з дуже великими пробігами автомобілі є дешеві і їх, в принципі, купують тяжко. А особливо ми, українці, завжди хочемо пробіг там максимум сто двадцять. Якщо там замінена батарея, треба просто все аналізувати. Є якийсь там пробіг сто сорок чи сто шістдесят, і батарея замінена на якомусь великому пробігу. Тобто після ста сорока тисяч так можна такий автомобіль купувати. Але є інші ще нюанси. Даний автомобіль повністю технічно справний, в рідній фарбі, збережений, лізинговий, з сервісною історією, стильний сучасний електромобіль. Так, електромобілі взимку приїжджають менше, комп'ютери перераховують на зовсім іншій відстані взимку. Тобто, якщо влітку Кона може проїхати чотириста кілометрів, чотириста п'ятдесят з використанням рекуперації, то взимку триста — триста тридцять максимум. Як ви бачите, є зарядні пристрої. Один для швидкісної зарядки або подовжувач його ще використовують, а другий від звичайної зарядки. Компресор, смола, сіточка в даному автомобілі є. І йде повний комплект. Аптечка, аварійний знак, шкребок, напевне, для, для вікон. Отака є супер пропозиція по супер ціні в досить гарному стані. Тому, кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Доставляємо своїми евакуаторами. Від вас невеликий завдаток. Купуємо автомобіль за власні кошти і привозимо в Україну, а саме в місто Тернопіль. Зараз зробимо ще огляд автомайданчика. Досить багато є класних варіантів. Також на даному автомайданчику є такі електричні автомобілі, як Jaguar. Ціна даного Jaguar тут двадцять п'ять тисяч євро, First Edition, сто пробігу. Є Tesla Model три, також бувають і S-ки, і e-tron, будь-які інші автомобілі електричні.
На зарядочці зараз стоїть Opel Ampera. Такий автомобіль проїжджає в літній період п'ятсот кілометрів, має шістдесят чотири кіловати. Іменно в даному автомобілі батарея замінена в грудні двадцять третього року. Автомобіль сам по собі вісімнадцятого року, на класній комплектації і має замінену батарею в грудні двадцять третього року. Попередньо людина думає над, над даним автомобілем. Якщо когось цікавить, він є ще поки що актуальний. Йдемте далі, які автомобільчики ще приїхали, що є цікавого. Заходьте на канал, підписуйтесь, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити цікавих пропозицій. Максимально багато роблю відео для того, щоб ви бачили, який є вибір, і переважно все швидко продається. Так, для прикладу, два гольфа попередніх електричних вже продано. Приїхав тут на днях, тобто в п'ятницю, такий Hyundai Tucson, автомобіль двадцятого року, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в досить класному стані, на таких класних легкосплавних дисках. Даний автомобіль вже є зарезервований, але такі автомобілі бувають і можна купити на аукціонах. Даний автомобіль тут без розмитнення, без доставки коштував вісімнадцять тисяч євро. Так, що новенького ще прийшло? Hyundai Kona, оранжевий колір, досить стильний, сучасний колір для впевнених в собі людей. Пробіг даного автомобіля дев'яносто п'ять тисяч. Так, колір яскравий і по статистиці, по статистиці самий безпечний колір після червоного. Це вже приїхав наш евакуатор. Будемо завтра вранці завантажувати автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів. Так, Audi а три хетчбек Також свіженька пропозиція, є такі автомобілі досить часто. Даний автомобіль на класному такому сірому салоні. Автоматична коробка передач, двісті одинадцять пробігу. Volkswagen Golf. Також автомобільчик лише прийшов. Сірий металік. вісімнадцятий рік. Автоматична коробка передач. Пробіг сто вісімдесят, сто вісімдесят чотири тисячі. Так. Один з підписників писав: Омеляне, не крути телефоном, будемо старатися. Peugeot п'ять тисяч вісім на механічній коробці передач, семимісне. Ягуари. Ягуар F-Pace, це є дизельний автомобіль. Також лише прийшов з аукціону. Крута така шкіра. Ягуарчик світить, підсвіточки в картах в дверях. сто двадцять дві тисячі пробігу. Двохлітровий дизель, що не помиляюся. бі ем ве типу Сценіка ікс один. Маленький такий кросовер. Економний на механічній коробці передач. Пробіги всіх автомобілів лізингових є підтверджені і всі автомобілі мають сервісну історію. Так, Volvo приїхало на автоматичній коробці передач. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. ві шістдесят. Будь ласка, досить надійний автомобіль. Такі автомобілі користуються попитом до України. Opel Ampera також лише приїхала з аукціону, є актуальна. Взимку можна купити електрички по хорошим цінам. Кого цікавлять такі амперки, самодалекобійні електрички, влітку чотириста п'ятсот і більше кілометрів проїжджає. Є такі автомобілі, куплені на аукціону, тому кого такі цікавить, робіть попередні замовлення. Досить стильний і сучасний автомобіль. Даний автомобіль має сімдесят шість тисяч пробігу.
Мінус один градус, трошки попримерзали двері. Рухаємося далі. Audi а чотири. Досить класний колір, темно-зелений металік. Свого роду Робін Гуд. Так, автомобіль відкритий. сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Автоматична коробка передач. Шкіряні сидіння. Хром під вікнами. На ксенончику. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності і інші кольори, інші моделі по Audi. Audi а чотири, Audi а шість, Універсал, седан, троєчки, малолітражечки Renault Clio, один і п'ять дизель. Є Renault Megane, талісмани, Renault Grand Scenic на ледовському світлі, усе комплектація. На сьогоднішній день є досить великий вибір Renault Grand Scenic, тому кого цікавить, заходьте на сайт, дивіться пробіги, кілометражі, комплектації і вибираємо. Renault Kadjarчик. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Комплектація на ледовському світлі. Black Edition. Червоний перламутр. сто сімдесят шість пробігу. Ціна буде або сьогодні ввечері в інтернеті, або завтра. Кого цікавить такі автомобілі, пишіть, робіть попереднє замовлення, хоча каджарів і кашкайчиків останнім часом досить мало. Форди є в наявності. Досить є класні суперби. один і шість механічні коробки передач.
В седанчику. Ціни в інтернеті десять п'ятсот, фотографії є в телеграмі. І одинадцять п'ятсот ціна нетто тут на експорт до України. Такий швидкий огляд з завтрашнього дня будемо розбирати кожен автомобіль детально. Opel Astra, темно-зелений металік на ксеноновому світлі, шкіряний салон, механічна коробка передач, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Досить буде класна ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Підписуйтесь в телеграм-канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до нових відео.